Я нагадаю про те, що з нами Володимир Тихий, український кінорежисер, у студії. З ними будемо говорити про те, що нас чекає завтра, не сьогодні. Скажіть, будь ласка, ну, ми запросили вас якраз з приводу вашої участі у Одеському міжнародному кінофестивалі, який таки відбудеться цього року. Чому ви вирішили проводити? Чому не варто скасовувати такі події на час АТО?
Ну, по-перше, це все ж таки свідчить про те, що Україна є країною цивілізованою, в ній, не дивлячись на, я б сказав, на всі проблеми, які там бажано, ну, тобто нам бажають і влаштовують найближчі наші сусіди, все одно відбувається мирне життя, і це дуже важливо. Тобто це, по суті, знову ж таки, такі акції, вони наголошують на багатьох аспектах, які потім, в принципі, впливають взагалі до ставлення оточуючих країн до цієї країни. Тобто, розумієте, наприклад, те, що там наші фільми їздять на фестивалі, перемагають, те, що вони приймають участь, наприклад, та ж історія пов'язана з тим, що в Каннах був, не дивлячись на те, що взагалі коштів на це не було, тобто був все ж таки зроблений, як це сказати, представництво було України, і воно досить активно працювало. Тобто в Каннах була виграна, наприклад, та ж інформаційна війна по відношенню до Росії. І це дуже важливо. Тобто, справді, це відбулася така ситуація, що до України виникає ставлення завдяки саме культурним акціям. І тобто Одеський кінофестиваль – це кінофестиваль, який існує як для України, так і для всього світу.
Ну так, чудово. Ваш фільм на Одеському кінофестивалі будуть показувати «Зелену кофту». Ми зараз просто глядачам покажемо трейлер до фільму, а потім далі вже будемо говорити і про цей фільм, і про українське кіно загалом.
Оль, у нас гості. Які гості? У нас Костянтин Андрійович слідчий.
Міх.
Я не слідкувала. Поруч чоловік пив воду, а Михась зник, і чоловік зник.
А який чоловік?
Солідний такий. Краватка здається була.
Детей любите?
Люблю.
На вас разработка новая. Похищение несовершеннолетних.
Ви абсолютно впевнені, що 26 червня цього року з 10 до 19 години ви провели в стінах міської ради? Абсолютно.
Ага. Про що фільм? Розкажіть, чому його варто подивитися, що там такого цікавого, на що звернути увагу, тому що треба якось ще зацікавити трейлер.
Ну, це детектив в певній мірі. Це детектив, який, по суті, він дещо незвичний з боку це все розказує. Тобто головна героїня дівчинка-підліток, вона випадково губить свого молодшого братика. Отак вийшла з ним погуляти, він десь щез. І, по суті, ми з цим все зрозуміли, що це не просто так все відбулося. І вона починає, так би мовити, стикатися з такою ситуацією, що по факту воно якби навряд чи знайдуть цього хлопчика, розумієте? І починає сама шукати, знаходить людину, яку вона нібито бачила під час цієї всієї історії. Людина заперечує, що вона там присутня була, і тобто це їй доводить, що це саме він, хто, власне, вкрав хлопчика. Тобто це кіно про певну, так би мовити, коли, власне, оцей вакуум суспільства, оце небажання взагалі якось сприяти там, ну, взагалі відсутність соціалізації в суспільстві, корупція, вони приводять до, в принципі, жахливих речей. Тобто дівчинка перестає бути дівчинкою, перетворюється вже на месника. Тобто вона починає мститися цій людині з різними протиправними шляхами.
Я зараз абстрагувався від слова «дівчинка», і виходить, що ну, це фактично то, як вам доводиться робити кіно в Україні, тобто в схожих умовах.
Тобто, да. Ні, ну це в принципі, кіно було написано, сценарій був 2009-2010 року воно почало зніматися. Тобто це, в принципі, кіно про той стан речей, який був в Україні на той момент. Тобто це був абсолютно такий тотальний вакуум і депресія, в якій країна знаходилась, коли ти якось взагалі не уявляв собі, що є в кінці тунелю хоч який там промінчик світла, розумієте, по суті своїй. Тобто, коли відсутні були соціальні ліфти, коли, в принципі, справедливість і закон в нас так би були не йшли по різні абсолютно, так би мовити, напрямки, розумієте? І по суті, це кіно, яке в свого часу, тобто, ну, окремо в нас були проблеми з тим, що ми не могли його здати Мінкульту, тому що Мінкульт на той момент отримав по шапці за всі соціальні свої проекти. Ну, не Мінкульт, а Держкіно. І це вони дуже сильно пручалися, вони казали, що це кіно якби показує в поганому світлі Україну, ну і тому подібне.
Ага, але, ну, виходить, як вам вдалося в тих умовах вакууму, того, що ви не бачили світла, як вам вдалося зробити кіно в таких умовах тоді?
Та багато чого. <laughs> Ну як? Ну то робили, тому що кіно, в принципі, це не якийсь, так би мовити, костюмований фільм. Тобто ми могли, в принципі, навіть вкладаючи, ну, ми вкладали власні кошти, по-перше. Тобто це, в принципі, кіно, яке, знову ж таки, за останні декілька років, в принципі, демократизація кіновиробництва відбулася просто тотальна. Тобто, по суті, вже ви, я чи хто завгодно може купити собі фотоапарат з декілька тисяч доларів і робити повнометражні фільми, і ці фільми потім можуть отримувати призи на світових кінофестивалях і взагалі, так би мовити, ставати трамплінами до справжніх там кар'єр кінематографічними, як за кордоном, по всякі.
Я не впевнений, чи це правда, але, здається, на Canon 550 зняли взагалі, ну, це ж мас-маркет, така абсолютно низького рівня камера, зняли крос.
Угу.
Тобто, ну це ж...
Ну, я от про щодо кросу я не знаю точно, але ну просто дуже багато моїх колег, які знімають, які користуються.
От.
Ну, по суті, розумієте, зараз, в принципі, дивлячись, що ти хочеш зробити, що ти хочеш сказати, про що ти хочеш розказати. По суті, як це ти робиш, це досить така вже зараз не так важливо, як, наприклад, це було там 15-20 років назад, тому що уявити собі кіновиробництво без плівки на той момент було неможливо, наприклад. Зараз це можливо.
Як ви ставитесь до тієї тенденції, що зараз от так всі масово кинулися в кінематограф? Люди, які займалися журналістикою, люди, які займалися там... От ми сьогодні ввечері будемо о 10-й годині показувати документалку про Крим.
Угу.
Бімба Продакшн, там, ну, фактично соціальний художник, людина, яка займала, ну, малювала картини на стінах, тут вирішила зняти документалку на таку актуальну, якусь злободенну тему, взагалі, от те, що відбувається зараз, таку зовсім новинну навіть.
Угу.
А Те, що всі кинулись так масово в кінематограф, це добре, погано?
Це нормально, розумієте? Це, по суті, як? Це нормальний процес, і це, в принципі, це чудово, що в нас це відбувається. Насправді, у нас, якщо казати про Україну, у нас соціальна активність людей, вона, ну, я б сказав, нижче середнього, якщо не взагалі не знаходиться на десь там, як це сказати, на дні. А, по суті, те, що в всьому світі люди себе реалізують багатьма способами. Тобто хтось малює, хто пише книжки, хтось знімає кіно, і це досить нормально, розумієте? Те, що в нас починається суспільство якось нормалізуватися, тобто люди проявляють свою активність і знімають фільми, це, я вважаю, круто, і це добре, і, по суті, це є запорука того, що наш стан речей в кіно врешті-решт зміниться, і це буде не якась, так би мовити, ми не будемо це завдячувати, і це нормально, і там державним якимось мужам, а абсолютно самим тим же українцям, які це кіно будуть робити.
Тобто, що кіно стає дешевшим у виробництві, це на якості не відображається, бо раніше, коли ти робив фільм, це було дорого, і ти вкладав дуже багато.
А це... Ні, дивіться, це не те, що... Ну, це рух, розумієте, це розвиток. Тобто сакральність, якби, от, кіновиробництва, вона втрачена вже давно, в принципі. Просто вона ще не до всіх це дійшло. Тобто це нормально. Тобто, розумієте, кіно стає іншим. Взагалі те, що зараз інтернет існує, це ж дуже сильно впливає на те ж телебачення, розумієте? Добре, чи це нормально, знову ж таки. З'являються, так би мовити, нові жанри, які ще, там, наприклад, 5-7 років тому були неможливі, там, як веб-док, наприклад, маленькі короткі фільми, які абсолютно існують, вони якби існують вже в контексті сучасних цих енергії, взагалі там, мережі, і взагалі відносин людей між собою.
Ну, і формат такий шорт зовсім, типу.
Тобто, так, це абсолютно новий формат. Кіно прокатне, воно теж дуже сильно змінюється. Наприклад, на даний момент все ж таки як індустрія, вона зробила ставку абсолютно чітко на розваги, розваги для молоді, для підлітків. І, по суті, це, скажімо так, досить така, ну, це індустрія, в яку війти як в космічну індустрію досить тяжко в Україні. Але ось, наприклад, кіно, яке пов'язане з культурою, яке розраховане на людей вже старше за 20 років, умовно кажучи, з вищою освітою, і воно вже вимагає інших форм демонстрації. Тобто, швидше за все, в нас за декілька років почнуться потужні такі, знаєте, клубні покази. Тобто це буде багато-багато таких невеликих маленьких фестивалів, які будуть існувати не тиждень, наприклад, там, а будуть весь рік проходити, розумієте? Тобто буде там раз на тиждень, два, показуватись один-два фільми, будуть обговорювати, тобто буде зовсім інша форма подачі цих фільмів, розумієте?
А це те, що всі, ну реально ті люди, які мали б займатися таким серйозним довгим у виробництві кіно, ну, величезна кількість таких людей, які потенційно мали б цим займатися, зараз кинулися на таку майже публіцистику, ці веб-доки робити.
Ну так.
Я говорю зараз, ну, перш за все, про студію «Вавилон 13».
Угу.
Їх перед ефіром встигли розповісти, що в специфічному форматі на фестивалі теж одеському покажуть.
Так.
Як так, як до цього ставитися?
Ні, ну це знову ж таки, це в принципі речі, вони, по-перше, знову ж таки, ті ж короткі метри, вони є дуже хорошими ескізами до якихось більш серйозних історій, розумієте? Тобто, по суті, ти починаєш не просто так, знаєте, як це сказати, одразу ліпити статую, а ти робиш певні такі, знаєте, сліпки, потім вже всього з цього вже в тебе вимальовується картина. Наприклад, ті ж короткі, наприклад, короткий фільм про глухонімих, який був знятий ще для мудаків арабесок такого альманаху, став, власне, так би мовити, тим кроком, який дозволив зняти великий фільм про глухонімих Мирослава Слабошпицького, який просто це вибухнув фурором в Каннах, розумієте? Тобто це, в принципі, абсолютно, якби мені вважається, дуже, дуже хороший такий шлях для виробництва саме від короткого, від маленького до великого.
Нашим глядачам нагадаємо, ми про фільм «Плем'я» говоримо зараз Слабошпицького, там стільки цікавого в інтернеті.
Ну так.
Я насправді навіть величезну кількість просто часу витратив на те, щоб читати аналізи до цього фільму, якісь цікаві інтерв'ю з Слабошпицьким, скільки галасу наробив в інфопросторі, дуже круто.
Ні, це чудово, тому що це ті фільми, які дозволяють подивитись на наше оточення з художнього боку, розумієте? Тобто це певний художній аналіз. Може, він, ну, є така проблема, звичайно, що в нас, в принципі, пострадянське суспільство. Ми звикли до цієї радянської естетики, до соцреалізму, коли реальність, вона не відсутня взагалі на екрані. Коли видається, то, ну, от ми хочемо, щоб так було, чи ми вважаємо, що так воно є. Тобто це така абсолютна тоталітарна художня форма. Ми зараз від неї відходимо, тому що вона не відповідає сучасному, так би мовити, вимогам по всяк в Україні, це точно. Тобто в наш світ інший, його не можна так взяти штучно, пофарбувати, полакувати, поставити, сказати, от такий начальник, оце підданий, і вони між ними гарні стосунки. Тобто в нас це не відповідає нашій реальності. І ось, наприклад, нові художні форми, які дозволяють, знову ж таки, ця демократичність того, що існує там цифрова вже форма фільмування кіно, вона дозволяє зараз просто за декілька років, в принципі, вибухнути українському, мені все ж таки здається, якби культурному світу сучасному, який, на жаль, на даний момент ну, поки що не розвинутий, а просто він знаходиться в такому початковому якомусь стані. Тобто, наприклад, та ж Громадське – це, в принципі, абсолютно така чудова відповідь на вимоги цього часу, на саме культурні вимоги.
Я якраз заблокував.
Ви не погоджуєтесь зі мною?
Ні, я заблокував просто троля на Ютубі.
<laughs> Да.
Тобто теж маємо відповідати на інші вимоги. О, так, бачите, у нас гості заходять постійно. Хотів запитати, то ті події, які сталися в країні, фактично революція, яка відбулася, це для українського кіно буде, це щось, що пригальмує його розвиток, чи навпаки якийсь поштовх?
А навпаки, ні, це чудово, розумієте? Ну як це? Я для себе зрозумів, що, по суті, ця революція, коли вже вона відбувалася, вона одразу все ж таки надала можливість, ну, до цього, якщо ти чесний художник, кінематографіст, ти міг тільки, як би це сказати, гнати таку депресуху, драматичні якісь речі робити. А ось революція, вона стала, знаєте, вона довела, що ні, мають інші сюжети, можливість існування в Україні, тобто з хеппі-ендами, як не дивно, розумієте? Можливо, це не остаточно, але все одно. І тобто в нас можуть бути і інші жанри, комедії, бойовики, там, я не знаю, умовно кажучи, мелодрами. Тобто це революція, вона відкрила, так би мовити, можливість розвитку суспільства у всіх напрямках, так і, власне, і в кіно.
Ага, ось так. Ви говорили про... Якраз запитав вас про Вавилон і забув про це запитання. Ви говорили про специфічний формат показу цих фільмів в рамках Одеського міжнародного кінофестивалю.
А, ні, це, розумієте, це просто є така work in progress, тобто фільми виробництві, тобто це така окрема сесія проводиться вже в Одеському фестивалі, вона, здається, вже в п'яте чи в четверте, от я не знаю, здається, з першого чи не буду. Ось це форма, коли фільми в виробництві, їх збирають, найцікавіші ось такі проекти, і влаштовують показ для журі, яке складається з продюсерів іноземців, як правило, або представників, так би, категорії А наших, ну, тобто якісь там видатних наших продюсерів. Тобто і ці люди знайомляться з цими проектами, там якийсь навіть є грошовий, як правило, заохочувальний приз, який надається проекту переможця. Але головне, ці проекти отримують можливість знайти собі партнерів до виробництва, або, наприклад, вони отримують можливість, так би мовити, якогось прихильного ставлення з боку якихось фестивалів категорії А. Наприклад, Варшавський кінофестиваль робить такий work in progress. Там оця «Зелена кофта» в нас була свого часу, там ми познайомилися з декількома міжнародними фестивалями Сан-Себастьян. Вони одразу нас запросили майже вже на рівні там робочої копії фільму до себе в участь. Те ж саме відбулося з цією ж фільмом Мирослава Слабошпицького. Це певний, так би мовити, можливість отримати, як це сказати, ну, нові перспективи для розвитку твого проєкту. І, власне, там буде наша ця «Вавилон 13», він існує в такому форматі, як це сказати, поза конкурсом. Тобто ми покажемо в фіналі годину наших оцих коротких метрів, тому що, по суті, за ними стоїть не один фільм якийсь у майбутньому повнометражний, документальний, а
Я, чесно кажучи, навіть цифру боюсь уявити.
ну, десь штук 5 це точно. Єдине, що треба, щоб хлопці все ж таки, тому що зараз війна, хто на фронт, хто ще куди. І це, звісно, зараз трохи взяти і робити повнометражний фільм.
Складно.
Ну, подивимося, що у них вийде, будемо сподіватися на якісь великі формати круті, але ще хотів вас запитати. Зараз тут змінюється формат, будується нова система побудови кіно, молоді люди хапають камери, які ніколи до цього навіть їх не тримали в руках, ідуть, знімають, стараються, щось там роблять документальне, щось роблять художнє, граються з цим, хтось виходить серйозно, хтось насолоджується самим процесом, а не результатом. Але постає питання, яка потім, ну, все заспокоїться, якось це все сформується в якусь більш-менш стабільну систему, яка в цьому має бути роль держави?
Угу. По суті, держава, в принципі, дуже необхідна культурі, розумієте? Вона, в принципі, є гарантом. Взагалі, для чого держава, розумієте, існує для людей? Тому що це яка певна така стабільна ситуація, яка існує, формується, так, в нашому оточенні. Тобто, це культура, це там транспорт їздить, це люди один з одним ввічливо поводяться. Це, в принципі, це відповідальність нами покладається на державу. Тобто, по суті, держава має сформувати так, щоб наші люди жили добре, отримували хороші гроші, і щоб вони ці гроші могли витрачати не тільки на собі на їжу або там на бронежилети, а витрачати на те, щоб піти в кіно, розумієте? Тому що зараз ситуація така, що, ну, в принципі, ну, бідна країна, розумієте? Людина приходить в кінотеатр, вона купує те, що вона вважає, що 100% воно їй має сподобатись. Оце, от, розумієте, там Ді Капріо грає, оце голлівудський фільм, там 150 мільйонів на нього витрачено, оце я куплю, вже точно буде. І вона витрачає ці гроші, тобто це не маленька сума для неї, як правило. Тобто, якщо людина буде отримувати в 10 разів більше, вона може експериментувати. Вона може, як знаєте, купити в одне кіно квиточок, подивилась 5 хвилин, пішла інше кіно, купила квиточок. Тобто таким чином з'являється конкурентна спроможність нашого українського кіно, яке, ну, я не думаю, що там через 5-6 років буде там боротися на рівних там з голлівудським виробництвом. Нам треба піднімати економіку країни, розумієте? От давай, хай держава це нам зробить. І тоді з кіно буде все чудово, і не тільки з кіно.
Це чудово, але цікава штука, просто, ну, особисто для мене просто постійно говорять про те, що, блін, аудиторія ходить на, вибачте, на Ді Капріо, там, ну я не знаю, на що.
Ну, серйозно. Ну, Ді Капріо – це непоганий варіант, це правда.
Ні, Ді Капріо це непогано, я теж зараз сказав, потім подумав, що ні, насправді є ж набагато гірші штуки. Ну. Тобто аудиторія ходить на такі, ну, мас-мас-мас-маркет, якісь там марвелівські екранізації, не завжди вдалі, там ще щось таке. Але часом трапляються якісь такі речі не зовсім зрозумілі, наприклад, той же фільм там «Гравітація», теж він, ну, тобто трохи неформатний для Голлівуду фільм, не очікували, я знаю, в Росії, наприклад, там хоп, він відразу зібрав величезну кількість грошей, там паралельно виходила якась не дуже розумна комедія, і він її переміг фактично.
Ну так. Ну так. Угу. Переміг.
Як так виходить? Можливо, аудиторії просто пропонують цей, знаєте, попкорн?
Розумієте, є різні аудиторії. Є Китай, наприклад, який дуже дивно реагує, наприклад, на фільми. Розумієте, там, наприклад, були Хіти на рівні голлівудських блокбастерів збирали там експериментальні російські фільми, розумієте, там є певна історія. Тобто вони по-іншому зовсім реагують на ті ж американські фільми. Тобто, розумієте, певна специфіка. Російська специфіка, вона дуже специфічна. На жаль, щодо, ну, не те, що на жаль, Україна, слава Богу, не Росія, розумієте? В нас зовсім все ж таки інша аудиторія, хоча вона десь близька.
Цікаво, так Кучму перефразували.
Ось, <laughs> розумієте, і в нас своя історія, в нас оце, ну це я не прокатник, розумієте, я там Денис Іванов, який, знову ж таки, співпродюсер нашого цієї «Зеленої кофти», він багато чого вам розкаже з цього приводу, як, що, куди, взагалі, яким чином. Знову ж таки, дуже важливо відіграє, звичайно, свою роль для ці свята, наприклад. Наприклад, на 8 березня, це з якусь романтичну комедію, це вона, звичайно, порве все на світі, тому що всі підуть з своїми половинами в кіно, і це, звичайно, має бути щось романтичне. Тобто це бізнес, розумієте? Це бізнес. А і бізнес, чесно кажучи, він в нас, на жаль, такий же, як і в всіх, як на ринку Петрівка, розумієте? Воно швидше барижничество. Це коли люди не думають щось вкласти, якусь перспективу, вони хочуть одразу тут, і тому вони беруть там, ну, щось вже 100%, що буде, так би мовити, продаватися. І це певна біда, звичайно. Тобто в нас в кіно, на жаль, експериментів, ну, в кінотеатрах по всяких експериментів просто немає. Тобто в нас чітко йде, якби досить, так скажімо, мало цікавий асортимент.
Повернемось до вашої зеленої кофти в такому разі. Скільки в ній відсотково бізнесу?
А там, ні, ну як, в нас швидше це...
Ну, ви ж теж думали, якісь такі речі продумувались?
Ні, там «Зелена кофта» це, в принципі, 90% інвестицій, я можу сказати. Інвестиції в наступні проекти, в наступні фільми, в наступну, так би мовити, якусь мову, яка там буде вже більш, як скажімо, більш розвинута вже там наступні роки в українському кіно, розумієте?
На потім.
По суті, це не було бажання заробити грошей, почесно. Це було бажання саме зробити певний резонанс, а завдяки тому, що це фільм, і він їздить там непогано по фестивалях міжнародних, отримує там певні свої відзнаки. Ось, і шанс, так би мовити, знову ж таки, спровокувати певну так інтелектуальну реакцію там невеликої кількості людей, але які, в принципі, є відповідальні взагалі за інтелектуальний стан речей в Україні, розумієте? Тобто якось, щоб відбувся певний діалог, відбулася певна рефлексія.
Ну, то фактично, ви берете, знімаєте зелену кофту, там ваш колега Слабошпицький знімає плем'я, ви возите по фестивалях, заявляєте про себе цим фільмом, і далі ви отримуєте можливість знімати нові фільми.
Ну це в принципі зараз, от якби, якщо ти не голлівудський режисер, це чи не єдиний твій, так би мовити, шлях. Тобто фільм Твій фільм має бути причиною для того, щоб виникнув наступний твій фільм. Це може бути, як фінансова частина, вона, як правило, така не дуже серйозна, а в першу чергу це має бути, так би мовити, якась, скажімо так, частина успіху, який дозволяє тобі, в принципі, ну, знову ж таки, успіх – це така категорія теж відносна.
Це ще потім казали, типу, ось вийшов новий фільм, це від того самого режисера, який колись ще «Зелену кофту» зняв.
Так, розумієте, коли ти стаєш вже автором, якого чекають, з яким є якась, можна таку певну розмову вести, розумієте, як книжки, наприклад, там Брауна, да, який там он все весь час там подає нові книжки, і ми вже чекаємо цих книжок. Це, в принципі, не в такому широкому форматі відбувається, так би мовити, з авторами фільмів, розумієте?
Не те, що здається, мені здається така штука, як зламання стереотипів. От, наприклад, мені здається, до той, хто пройшов крізь вогонь, про якесь українське кіно, про яке будуть знати, як мінімум всі, можливо, не всі бачили, але чули точно всі, афіш багато було і так далі.
Угу. Угу.
Хоп, всі вже розуміють, що є українське кіно. Відповідно, всі наступні режисери, які випускають українські фільми, вже, типу, як? Ну, вже нікого не дивує, що існують українські фільми.
Ну, це вже контекст, контекст необхідно. Потім цей контекст буде в такому форматі вже існувати, коли вже буде багато українських режисерів, ти вже будеш знати такого, такого, умовно кажучи, такі-то, такі-то проекти, які так чи інакше будуть торкати. Ну, там, Кіра Муратова, вона ж існує взагалі, да? Вже існує давно, чітко, міцно, і там чекають ті проекти там, і не тільки на фестивалях, а є своя глядацька аудиторія, розумієте?
Ні, насправді круто, що все більше людей можна зустріти на вулиці, зупинити їх, запитати, типу, назвіть там 5 українських режисерів, так хоп, і ці люди починають з'являтися.
Розумієте, в нас починається відбуватися, як це, народжується свій модерний культурний контекст український, який вже абсолютно його, наприклад, твори, які там робляться, кінотвори чи романи, пишуться в Москві, він абсолютно вже не відповідає цей контекст цим речам. Тобто ми змушені осмислювати ці речі самі, розумієте? Хочемо ми цього, не хочемо, наше кіно буде, наші романи будуть, наші книжки будуть видаватися, буде, так би мовити, багато там вистави будуть робитися за п'єсами українських авторів, які будуть розказувати про Україну. Тому що це необхідна людина, розумієте?
Да.
Вона не тільки їсть, вона ще й думати змушена.
Це, знаєте, <laughs> дивна така штука, йдеш, проходиш повз афіші російських фільмів, думаєш, про що це? Що це взагалі?
Ну, ні, ну поки ти...
Просто випадає дуже часто.
Ні, повірте мені, що зараз ще ну, не те, що вплив, а якби аудиторія, ринок для російського виробництва в Україні дуже великий. Він великий, він буде існувати, все одно це якби наш сусід, який би він там у нас не був, ми будемо вболівати за те, що там відбувається, нас це буде торкатися дуже серйозно, звичайно, за любих обставин.
Як будемо вболівати за їхнє кіно, не будемо вболівати за їхній футбол.
Ні, ну будемо, ні, ну по-чесному, те, що в них відбувається, дуже погано, розумієте? Ми в першу чергу від цього страждаємо.
Звичайно.
Якщо б там якась більш-менш була свобода, якщо б там була якась можливість реально якось так їм винурнути з цього, розумієте?
Зрозуміло, що набагато комфортніше жити, якщо ваш сусід за стіною адекватний.
Ну, от подивіться, з поляками ж нормально в нас, да? Хоча б ті потім нас там, нам всім розкажуть, що вони найзапекліші наші вороги, розумієте? Там нас весь
З білорусами теж так нічого ніби.
час нам вчать, що вони там, типу, в нас там гнобили там українців, і росіяни спасали від поляків. Нормально все, тому що там нормальна країна, там цивілізоване суспільство.
Будемо сподіватися, що ми зовсім скоро зможемо говорити і про нас так само.
Будемо сподіватися.
Відбудуться якісь зміни. Ви так зарядили мене насправді оптимізмом. Я до цього думав, ну окей, поговоримо про українське кіно. Тепер мені здається, що ми поговорили про українське кіно. Це ж зовсім інші речі. <laughs> Дякую дуже вам.
Дякую вам.
З нами був кінорежисер Володимир Тихий.